Для бісквіту нам знадобляться п'ять яєць. Я розділила жовтки і білки одразу. сто п'ятдесят грамів цукру та сто п'ятдесят грамів борошна. Одна чайна ложечка розпушувача, дрібка солі та ванільний екстракт. Наступним етапом додаю до білків сіль та зіб'ю це все міксером. Досить. Додаю тепер цукор. Цукор додаю поступово, в декілька етапів. Ось такої консистенції мають бути білки. Збивала я їх приблизно п'ять хвилин. Білки не повинні випадати з миски. Ось. Така має бути консистенція. Зіб'ю жовтки. Збиваю ось до такої білої пишної маси. До білків додаю жовтки та гарно вимішаю. Просіваю борошно. Борошно я вже один раз просіяла. Просію його вдруге. сто п'ятдесят грамів. Та одна чайна ложечка розпушувача. Вимішую тісто. Знизу до гори отак. Підіймаю, трошки протрушую.
Додаю декілька крапель ванільного екстракту. Довго перемішувати не потрібно, аби тісто наше було пухке. Як тільки побачили, що тісто перемішалося до однорідності, все. Достатньо його вимішувати. Далі беру форму. У мене форма силіконова. Якщо у вас форма звичайна, застеліть її пергаментним папером. Виливаємо до форми. Форма діаметром двадцять п'ять сантиметрів. Можна брати форму від двадцяти двох до двадцяти п'яти, не більше. Та рівномірно розподіляю. Випікати буду бисквіт в добре розігрітій духовці при ста вісімдесяти градусах приблизно двадцять п'ять-тридцять хвилин. Бисквіт випікався двадцять чотири хвилини. Перевіряємо зубочисткою. На виході ось зубочистка суха. Все, бисквіт готовий. Дам йому постояти хвилин десять. Минуло десять хвилин, наш бисквіт трохи прохолонув. І зараз дістаю його на решітку, ось так перевертаю догори дном. І надалі він так буде вистигати у мене на решіточці. Дістаємо.
Прикрию бисквіт рушничком, аби він лишнє не завітрювався та не був сухим. Ось так. Тепер, коли бисквіт повністю охолонув, я його прибираю в пакет на всю ніч, аби з ним було легше працювати. А наступного дня почну збирати торт. Ось так, і в якесь прохолодне місце на всю ніч. Бисквіт наш вистоявся, дістаю його з пакета. Він такий м'якесенький, з ним легко працювати. І тепер нам потрібно наш бисквіт розділити на коржі. Бисквіт готовий, він м'якенький, піддатливий, з ним легко працювати. Якщо ви все зробите за моїм рецептом, у вас бисквіт вдасться. За цим рецептом я випікаю бисквіти вже більше двадцяти років. З рецептом до бисквіту краще не експериментувати. Тут головне все в пропорціях. Тож всі інгредієнти потрібно точно виміряти та виважити. Бажаю і вам вдалого та смачного бисквіту. Ну а в мене наразі все. Якщо сподобався рецепт, ставте вподобайки, пишіть коментарі, мені буде дуже приємно. Ну а я з вами прощаюся. До зустрічі у наступному відео, де я покажу, як я збираю торт з цього самого бисквіта.